Угу. Скільки багато квітів.
Там вони крокодил, бачиш, здоровенний.
Огромний, я такого не бачив. Величезний.
Угу. Ми йдемо до страусів. Там он крокодил такий. Угу. О, страуси які. О, якого зробили раніше. Такого не було страуса. Ага. Ага.
Так, подивимося,
Дідусь буде зараз годувати.
тут таке.
Диви, буде годувати страуса. А він так кусь, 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 кусь. Диви, а біжать, біжать, диви.
Ні, ти.
Ні, ні, вони до тебе не біжать, Ром, ти не переживай. <laughs>
Що ти такий швидкий?
Дідусь страуса годує.
Клас.
Подальше від мене.
Дідусь годує страуса. Ух ти, які страуси, клас. Клас. Ух, який він великий, да? Клас.
Живий?
Він такий веселий, але такий.
Веселий? Веселий.
А ну так лежить.
Хочеш до них? Ну вони зараз прийдуть, зараз дідусь сюди їх замане.
А це ще що таке?
Мані їх сюди, Саш.
А це страус з металу зроблений.
О, Петрик. А ну метал.